Привіт, друзі, мої друзі, з вами Колбани. Продовжуємо грати у Rimworld. До нас прийшли, коротше, ці. Коротше, імператори, які у нас забрали дань, забрали пленних, за це нам дали честь. Ось вона, наша пленниця, з якою було дуже багато проблем, прилично було проблем. Вони її забрали, ми її продали, ну. Надіюся, що гарний обмін. Так, у Бірма уже заканчується прям ось-ось абазія. Так, а ну Кімі поможи йому. Що це? А що таке? Що случилось? Катонічний ступор. А, понятно. Просто полежить трохи, отдихне і восстановиться. Тут вдруг ні з нічого просто впало. Понятно. Що зробиш? Буває. Це ж Rimworld. А. А де ти з'їла сире м'ясо людське? Мені цікаво. Мені прям дуже цікаво. Так, давайте ви будете збирати. Де тут пожежник, пацієнт. А, енергійність. Ух ти що. Молодець, молодець. Так, що мені потрібно праця. Збирач, ось збирач. І на перше місце поставити. Щоб позбирали трохи цього вже. Чого ти не можеш двигатися? Шкодня без обмежень.
Осінь, вже треба трохи запасатися одежею. Треба робити три, даже чотири вже пуховики. Даже п'ять. Даже п'ять потрібно робити пуховиків. Чотири, да. У нас є один пуховик. Вони зробили ще на город теж підготувати. Кажу, ідіть, собирайте кущі ягід. 6 днів ще аби. Їжте, собирайте, їжте сразу. Мобилизация. Быстро. Господи. Быстро тікай. Так, быстро бери винтовку. Мобилизация. Быстро сюда. Мобилизация, быстро сюда. Быстро, быстро, быстро. Вогонь! Кімі, атакуй. Все, молодці, молодці, молодці. Рятувати пуму. Там, хто там? Мек. Долечись. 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 Долечись.
Мясо, идиоты! Сука, так сложно пожарить, что пиздец. Це лікарняні. Если что, буде потом жилой блок. В будущем. Ну, по факту, це вже наша пума. Нормально, плюс-мінус рухливість, там все воно може. Голодовка опять. Голодують ми. Тащі ви мої. Козлик на полювання. Так, Кімі, собрать быстро. О, може ходить. Сланець може ходить. Думпрікс. Що ти? О, імунітет здобув. Да, Думпріксу трохи побилися. Там всяко фігні. Нахапався, потім нормально жив. Індик. Полювання. Так, що у нас ще є? А чо пожар? Я до конца не уловлю прикол, в чому пожар? У хрена. Щури тоже можна пополювати. Ну, що робить? Лама. Альпака. Полюйте, пофіг, я все равно нема хочу получать. Все у нас хорошо. Їсти є що.
Може, індика все-таки. А, ну, ладно, самі додумали. О. Так. Дослідник енергетики на ім'я нападає, падає у транспортній капсулі недалеко і все. Ага. Захоплюю. Це вообще, походу, якийсь типа вовка, чи що? Ну, типа. Типа вовка, чи що, що тебе по біографії? Дослідництво і ремесло? Ну, то прям непоганий чел. Мене по дослідництву. Хто мене дослідник вообще? Або мана. Ну, лучше мана. Мана саме лучше це робить. Пріоритет самый лучший. Стоп. Сука, нет. Тупорила пума. Нет, тільки не здохни, Бірн, тільки не здохни. Тупа пума. Забили її, все? Іди спи, іди спіть в лікарку ту, кому надо. Бірму поможіть. Лікуй, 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 я нормально. Все, лутайте їх. Тупорила пума. Зажарю тебе. З'їж ти її, пожалуйста. Гімно таке. Я її приютив, лічив. А вона таке падло оказалось.
Бакрал. Перелом. Так, у нього кровотеча. Поріз, перелом, синець. Жить буде. Пір, ну що з тобою всяка якась фігня постоянно. Що таке гіпотермія? Понятно. Перезапишу. Це все перезапишу. Що це по здоров'ю? Ага, нормально, живий. Жить буде. Не сирим! Живати. Ідіоти. Тупі ідіоти. Кормите нормально. Обози, все, він сейчас встане уже майже, він сейчас може встать. Уже скоро встане. Давай. Так, жарьте цю пуму. Давай так. Убираешь тут. Ты убираешь тут. Ты убираешь тут. Давайте, приборка. Така генеральна уборка. Поріжте. Дамприкс. Короче. Опять цього Дамприкса успокаивать. Як він мене задрав. Ти що, охренел, Дамприкс? Давай! Що, Дамприкс? Ти вже готовий. Захоплюйте давайте його. Це що він мене бісить, це він бісить мене жорстко.
Давай, Бірм, вставай. 23 години, 22, давай. Бірм. Так довго ждав. Не ремонтуйте, быстро. Ремонтуйте. Стоп, стоп, Бірму поможіть быстро. Блок перемістили цей. Лікувальний. Якщо зараз і Бірм стане, буде 5 колоністів, скільки воїнів у мене буде, воїнів прям бешених. Ну, в принципі, по стрільбі плюс-мінус. А, у нас є ще якраз є ось його пістолет-кулемет. Що ви його лічите? Народним способом лічіть. Блін, як же вас фарбувати? Ну, тоді давайте собирать ліки. Собирать ліки. Переносить тепер. Що по лікам? Все, ліки пропали. Нам мені б ліки такі треба більше. Таких ліків нормальних, современних, типа. Щоб лічити краще було. Та й бажано мені, щоб Мек сіла і почала робити щось. З пуховиків. Бо, ну, буде пуховиків, це все габела нам. На електрикою трохи займається. Що беремо, як там? 5-1, фігня, ще подождем. 4. Так десь 5, десь секунд. Година. Силу з ускорением. Давай, давай. Він встав! О боже, він встав! Ура!
Нарешті він встав. Нарешті ти встав. Нарешті нас педіатру, нарешті, ура! Настрій піднявся. Скасувати нічого не треба робити. Ще й долічується хай. Початковий труп. Це перечем. Пуховик одів, ніфіга. Ну, на. Одінься сорочку шкіряну. Так, караван з фракції Нація з довіри. Доріра, Доріра. Нація довіра. Переговори. Мек. Ні, Кіммі. Кіммі у нас переговорник. Давай, ліки надо закупити, щось таке, типу надо купити, значить 400. Надо продать качки, таке таке. Можемо. Понятно продать, просто не ліки. Ага, ну, ні, це мене не устроює. Золото можу продати. І вийти непоганий плюс. Купить ліки, купить трохи пеніка міма. Штук так десь нормально прилично, щоб було. Штук так 30. Есть. Так. Не устраивайся. Быстро приносити. Все, поторгували. Щас би рейд, би вони мені відбили б рейд.
Ерлін. Ну і прям щось, походу, там жорстко. Бірнчик, здорово, Бірнчик. Бірнчику надо дать пістолет, кулемет. Кулемет. Нарешті п'ятеро, який я радий. Юху. Праця, все есть. Живу, розвиваємось. Добре, друзі, думаю, на цьому будемо закінчувати. З вами був я, Лукан Гейм. Удачі, всім пока-пока.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.